Корінні народи та національні меншини – це різні терміни. І ось чому. Національні меншини можуть бути громадянами будь-якої країни, маючи при цьому свою етнічну державу. Корінні ж народи не мають своєї власної держави, проте прив'язані до окремої території в рамках країни, де проживають. Це визначення ООН. До прикладу, в Україні угорці, румуни, гагаузи, вірмени – національні меншини, а кримчаки, караїми та кримські татари – корінні народи. В Україні права корінних народів закріпили в дві тисячі двадцять першому році. першого липня Верховна Рада ухвалила закон про корінні народи України. Він гарантує захист прав трьох народів півострова. Також внесли зміни в податковий, митний кодекси, розповідає народний депутат Ярослав Железняк.
Це закон якраз, який є базовий, такий фундаментальний, ну тобто він буде працювати зараз, він буде працювати через десять років. Що стосується подальших змін, ще раз я дуже сподіваюся, що наступні вже зміни, по, які будуть після нашої перемоги, це буде вже по реокупації території.
Десятий рік корінні народи України під російською окупацією. За даними перепису населення України, у дві тисячі першому році на території Криму проживали шістсот сімдесят один караїм, а чисельність народу разом із проживаючими на материковій Україні складала тисяча сто дев'яносто шість людей. За час повномасштабного вторгнення становище караїмів ускладнилось, адже частина з них проживали в найближчих до Криму областях, які теж потрапили під часткову окупацію.
Ця війна нищівна, вона завдала удару по моєму народу. Багато караїмів зараз виїхало з окупованих міст, із Мелітополя, із Бердянська. Ви знаєте, яка ситуація склалась у Херсоні, в Миколаєві. Там теж проживають представники караїмського етносу. Ну, я вважаю, що це геноцид, геноцид до караїмів.
Наразі важко говорити про точну чисельність і кримчаків. двадцять років тому під час перепису населення нарахували, що в Криму проживали двісті чотири людини, які вважали себе кримчаками. Представник кримчаків В'ячеслав Ламброзов вважає, що після деокупації півострова мають бути визнані культурні права корінних народів.
Корінні народи України, вони самі можуть забезпечити наявність інститутів представництва своїх народів. Разом з тим, задача держави, як мені здається, це забезпечити реалізацію такого права, забезпечити можливість створювати такі інституції і щоб вони належно функціонували.
Кримськотатарський народ найбільш численний з трьох корінних. За даними того ж перепису, понад триста тисяч кримли проживають на півострові.
Цього року представницький орган Меджліс кримських татар, користуючись наявним законом, почав офіційну реєстрацію органу. За словами заступника голови Держслужби з етнополітики та свободи совісті Ігоря Лосовського, документи від представників Меджлісу вже розглянули. Пакет документів направили на затвердження до Міністерства культури, який у разі погодження направить на розгляд уряду.
Це вперше кримський корінний народ виконує оцей от документ порядок закріплення і фактично звертається з проханням закріпити за ним такий статус. Тобто це теж дуже важливо, це такий приклад дає іншим двом народам для закріплення такого статусу. Це фактично ще, ще більше легітимізує ці структури, про них стає відомо і в світі.
Ухвалення закону про корінні народи обурило Путіна. Він заявив, цитую, що документ є потужним ударом по росіянах і порівняв його зі зброєю масового ураження. Водночас опитані Суспільним експерти сходяться на думці, що саме Росія є найбільшою загрозою для корінних народів Криму, продовжуючи політику залякування та репресій, які вчиняв свого часу радянський режим. Муслім Умєров, Сергій Дунда, Суспільне новини.